Так, дивимося з вами об'єкт новий. Ну як новий? Колись в мене його вже купували на стадії будівництва. Зараз ми перепродаємо. Це нормальний варіант. В мене так часто буває, що одну квартиру, наприклад, ми продаємо по 3, по 4, навіть буває 5 разів. На фундаменті, наприклад, потім там на третьому поверсі, коли вже добудовується і коли здача в експлуатацію, а потім ще й коли там другі, ще там четверті зроблять ремонт. Буває таке дуже часто в мене. Тому я пропоную завжди варіанти, які зможу перепродати, а не просто так одноразово, щоб людина купила і там зависла. Зараз ми підемо. Це трьохкімнатна квартира велика, вона без ремонту. Будинок досить нормальної якості. Це не такий варіант, скажімо, щоб супер дорогий ремонт був зроблений в під'їзді, але дивіться, яке тут місце розташування. Тут одразу Боздошський парк. Зараз погода не дуже, вчора, звісно, була круче, але нічого. Дуже класна квартира з крутим видом. Це восьмий поверх, восьмий, восьмий, там є ще техповерх. І зараз ви подивитеся, вона на дві сторони. Зараз тут туман, але ми з вами прийдемо обов'язково трошки в другу погоду, і ви просто подивитеся, який там вид крутий. Так, дивіться, тут у нас вхід, ми заходимо. І квартира у нас двостороння зразу. Тут йде у нас спальня, і потім я вставлю сюди планування. Так, тут у нас велика кухня, є котел газовий, лічильники всі встановлені, тут є така чорнова стяжка, але саме головне, дивіться, тут у нас такий вид, але не дуже видно, бо там далі видно повністю все місто. Бачите, там туман зараз. Ми пізніше з вами приїдемо, коли буде нормальна погода. І так, там у нас Боздошський парк, велика кухня, студія. Тут робочу зону можна поставити. І так буде краще видно, дивіться. Тут у нас така як ніша, знаєте, можна зробити робочу зону. Тут панорамні вікна. Коли буде весна, тут дуже класний вид. Дерева всі будуть зелені. Батареї є, 2,70 стеля. Є ще тут кладовка. Так, із кухні у нас ще одна кімната. Теж з балконом тут. Стяжка є, тут прокладені труби.
Тут у нас окремо ванна і окремо санвузол. Погано видно, але всі стоки тут є. Ще одна спальня. Із кухні теж можна зробити ще одну кімнату, але ніхто так не робить, ті, хто навіть планували. І тут двері не відкриваються, але другий балкон з видом на супермаркет Алму, і там вхід в Боздошський парк. Але з цієї сторони теж є вхід. Все, в нормальну погоду ще ми з вами подивимося. Квартира непогана. Ремонт тут, звісно, що треба. Стяжки немає тільки тут і в санвузлах, бо тут можна зробити теплу підлогу. Так що ціна стартова 80 тисяч. Тут, в принципі, я думаю, що тут раніше був завод, чехли робили для машин. Бачите, землю продали, один кусок продали і другий не знаю, що тут буде поки що. Так що така квартирка. Восьмий поверх, восьми. Зверху ніхто вас не затопить. І велика прихожка квадратна. Дивіться, яка величезна прихожка. Так, тут у нас двері якість нормальна, є ліфт. І тут все поприбирається.